Вітаю! Гадаю, ви вже не раз чули термін «легкий перезапуск». Частіше за все, особисто я, чую його в контексті кіно. Голлівуд останні років 10 постійно намагається повернути до життя старі франшизи. Деякі з них вони цим насправді вбивають, але то таке. І от вони роблять так звані легкі перезапуски. От, наприклад, «Мисливці за привидами» чи «Зоряні війни». Що третій фільм серії, що сьомий епізод будувалися по принципу «треба зробити як в оригіналі, тільки по-новому». Той же сьомий епізод є майже ремейком четвертого. А мисливці ставили перед собою мету ще й коротко розповісти про події 40-річної давнини, повернути ворога з оригінального фільму, ввести в дію старих героїв і показати нам, що нове покоління нічим не гірше за старе. Вийшло не дуже. Так от, в ігровій індустрії мені складно назвати подібні приклади, хоч он Ubisoft ледь не кожну частину своїх ігор орієнтують на нову аудиторію. І до чого їх це довело? І тут я нагадую вам, щоб ви нагадали мені, щоб я нагадав вам поставити вподобайку, лишити коментар та підписатися. Про що я? А, точно, S.T.A.L.K.E.R 2 стане легким перезапуском серії, і це, як на мене, очевидно. Ні, не варто лякатися. Трилогія лишиться каноном, все ж не повний перезапуск, але деякі деталі потенційно можуть змінитися або змінити контекст. Перед GSC стоїть мета – зробити гру, що буде зрозуміла новачкам, які не грали в минулі частини, і так, щоб ветерани повернулися у знайомий всесвіт як до себе додому після тривалого від'їзду. Все ж Поклик Прип'яті вийшов як 15 років тому, за цей час виросло ціле покоління, світ змінився, а я став дебілом. Тож треба показати цим юнлінгам, де болт лежить і що з ним робить.
Here's your bolt.
Why the hell would I need a bolt?
Take a look around.
Поглянемо на трейлер «Вхід у зону». Нічого не нагадує? Так, вступ тіні Чорнобиля. Теж вантажівка, теж не надто радісна погода, і в цій вантажівці теж головний герой, тільки замість міченого стрільця наш новий знайомий Скіф.
Що ти притяг?
Тіло з вантажівки смерті. У нього мітка.
Правила знаєш? Викинь його.
Але ж він живий.
Брешеш. Не може бути.
Ви можете зауважити, що це лише референс для фанатів. Так, ймовірно, але цей трейлер в свій час підштовхнув мене до думки, що серце може повторити сюжетні ходи тіні. І це не те, що погано, зважаючи на те, що, на мою думку, стрілець точно з'явиться у сиквелі, і те, що саме його нам показали на даху в трейлері 21-го року. Стрілець в ході свого сюжету і в фіналі тіні фактично тримає в руках долю зони, а судячи з трейлерів, що ми вже бачили, Скіф також буде вирішувати долю зони. Знову ж таки, особисто я ставлю на те, що в фіналі Серця Чорнобиля зона може суттєво розширитися або взагалі сколапсувати, або зникнути, або розірветься на всякі реальності, там, знаєте, почнеться мультивсесвіт зони, все як любить сучасний Голлівуд.
Так тримати. І щоб підкреслити паралель між головними героями, сиквел може прибігти до повторення шляху стрільця. Але, звісно, не один в один, а лише певними паралелями. Наприклад, у Скіфа може бути короткочасна амнезія, і він не буде пам'ятати, хто саме його найняв для певної роботи в зоні. Так, я вважаю, що Германа найняли якісь певні люди, можливо, ті самі загадкові замовники, що керували найманцями у поклику Прип'яті, а вже сам Герман найняв Скіфа, щоб той зайнявся брудною роботою. Також Скіф може пройтися тими ж лабораторіями, що і Стрілець. Можливо, одна з його задач буде саме пошук стрільця, який вже не буде працювати на НДІ час. Гадаю, мою думку ви зрозуміли. Тож з лорної, ігроладної та геймдизайнерської точки зору ця частина буде легким перезапуском. Дякую, капітан Неочевидність. Гадаю, ви теж пам'ятаєте плутанину з трилогії, коли саме утворилася зона. В Тіні Чорнобиля це був 2006 рік, а в поклику Прип'яті вказувався 2008. І це був не дуже момент, бо здавалося таке, що лор Сталкеру це не щось чітке і продумане, а те, що пишеться по ходу справи, і сценаристи навіть не заглядують у те, що написали раніше. Так, це можна списати на те, що сценарій оригінальної гри писався і переписувався кілька разів, і тому неточності і ляпи – це нормальне явище, а також недосвідченість команди у пропрацюванні подібних речей. Але насправді це відмовки, хоч і справедливі. Сценаристи мають чітко прописати лор Всесвіту та стабілізувати його, тож не дивуйтеся, коли в сиквелі деякі факти минулого можуть змінитися або прийняти інші фарби. Ось, як на мене, гарні приклади вже набувших змін. В фізичному колекційному виданні S.T.A.L.K.E.R 2 є паперова мапа зони. Вона досить схематична та нечітка, лише з натяками, але сталкери вже по ній намагаються орієнтуватися та визначити місця подій трейлерів та місце знаходження локацій. Раджу відео Ватіславовича з розбором цієї мапи, обов'язково гляньте його після цього відео, тоді ви чітко зрозумієте мою думку.
Східніше від кордону та Залісся знаходиться нова велика локація з бірдів – Великі Болота. Об'єднані Затон та болота, хоча самі болота раніше були західніше кордону. Першому тут в очі кидаються, що Міша збожеволів та головне пристанище сталкерів на Затоні – Скадовськ, який все-таки кудись поплив, судячи з нового розташування.
Отже, судячи з усього, не тільки болота перемістилися на інший бік зони, ближче до річки Прип'ять, що логічніше, а ще й сухогруз Скадовськ все ж відплив. Тут ви можете поставити теж логічне запитання, чому Скадовськ на півдні, а не на півночі в центрі зони? Він ж має бути біля Янова, ні? Ні, немає. Є таке поняття, як ігрова умовність. Якщо задуматися, то мапа в поклику Прип'яті теж дуже схематична і не відповідає лорному положенню локацій. Та й в грі вказівок на те, що Затон знаходиться у центрі зони, лише типові розмови сталкерів, що так само звучать і на Янові, а в фіналі поклику говориться, що саме околиці Юпітера стали для сталкерів асоціацією з тим самим клондайком артефактів. Імовірно, навіть самі розробники сприймали цю локацію не як центр зони, хоча, якщо я не Помиляюся, про це чітко ніхто не говорив. Але навіть якщо при розробці поклику розробники й гадали, що Затон є частиною центру, то це тепер змінилося і відбувся редканон. І це теж цілком нормально. У всесвіті The Elder Scrolls, лор якого я дуже люблю, в першій частині серії та її сиквелі була така броня гномів або зброя гномів. А от в третій частині Моровінді виявилося, що ніяких гномів не існує, а так звані гноми є расою ельфів-технократів, двемерів, і у всесвіті сувоїв немає ніяких типових дварфів, типу як у Толкіна. Тобто, при розробці перших частин розробники гадали, що це типові дварфи, але потім написали цікавий лор двемерів, який і досі будоражить розум фанатів скруток. Так і тут, тож ми вже по новим матеріалам бачимо ще більше доказів необхідного редканону. Нещодавно GSC викатили відео та опис зброї з сиквелу, і виявилося, що СВУ МК тепер є типовою зброєю Долгу, а от в оригіналі нею часто користувалася Воля. А на новому енергетику Неспиняйки в колабі зі Сталкером можна знайти згадку артефакту «Місячне світло», що символічно, бо саме цей артефакт у тіні Чорнобиля надавав найбільшу витривалість гравцеві, а вчений ПП його властивості змінили на лікувальні. Тож робимо висновок, що система артефактів буде перероблена і деякі з них повернуть свої оригінальні властивості. До речі, про енергетик. Про це перше можна було дізнатися від того ж Ватіславовича в його телеграмі. Це не реклама, а рекомендація. А також подяка за те, що він запостив мій огляд на консольну версію трилогії у себе в ТГ, за що йому велика подяка. А також він посприяв, щоб моє відео додали на сайт S.T.A.L.K.E.R 2 Wiki, що неймовірно круто, тож посилання на їх ТГ я теж залишу в описі і теж гречно дякую. Так воно і виходить, що сиквел стане легким перезапуском серії і варто бути готовим до змін, що, як на мене, піде тільки на краще. А поки раджу зацінити моє попереднє відео, поставити вподобайку, лишити коментар та підписатися, заглянути в мій телеграм, щоб дізнатися ще, якими збоченнями я займаюся, а також не забути підтримати армію, як мінімум по посиланням в описі. Хоч життя і бентежне, особливо зараз, я сподіваюся, ми з вами скоро побачимося вже у наступному огляді на... Леша, у тебя надто лицо скучное, тебе никто денег не даст. Что ты вот начинаешь це плямкать, хуямкать, знаєш, воно записалося чи ні? Знаєш, воно записалося, блядь.